Немає покоління без війни. Немає покоління без війни. За що ця кара нашій Україні? Сполохані за що дитячі сни? Чим завинила й перед ким дитина? Чи є серця в правителів отих? Чи поважають їх хоч власні діти? Чи, може, серед цих дітей такі, що здатні вбивствам та війні радіти? Не схаменуться нелюди війни, бо в них нема ні розуму, ні серця. Попрагнуть лиш нових земель вони. Так у фашистів всіх часів ведеться. Та України їм не звоювать, бо українці надто волелюбні. Загине їх тут незчисленна рать, якщо на нашу землю лізти будуть.